Добрий вечір. Зараз дійсно вечір. Сонце сідає. Отже, я хотів би погомоніти про акацію. Який в мене був взяток з акації. Ну, всі жаляться, що цей рік акація в прольоті. Ну, на півночі України акація трохи виділяла. Гріх жалітися. Отже, акація в мене цвіла рівно 2 тижні. Хоча взяткових днів було 12. Бо між ранньою акацією і пізньою акацією було 2 дні обложного дощу і взагалі ніщо не літало. Було холодно. Так що, як бачите, акація у мене поділяється на два періоди: на ранню і пізню. Рання акація цвіте. Ось просто небо на сонці. А пізня акація як підлісок у лісі. Вона, в принципі, мусила зацвісти на тиждень після ранньої акації. Воно так, власне, відбулося, але була негода 2 дні. Тому пізня акація цвіла 5 днів. Власне, з пізньої акації бджоли і взяли взяток. Бо була припарочка після дощу. Бджоли працювали зранку до ночі. І те, що було залито, вони запечатали. Ну, небагато я взяв із сильних сімей по корпусу. А слабкі сім'ї вони тільки залили, а запечатували вже різним різнотрав'ям і липою. Так що от так от. Ну, а рання акація, тоді були ночі холодні. Тоді були ночі холодні. На Троїцю навіть був мороз, у людей картоплю поморозило. Люди пересівали, помідори поморозили. Люди пересаджували. Звісно, яка там акація, коли вночі +1, +2. Вони так літали пару годин після обіду. Ну, трохи набризкали і на тому спасибі.
Те, що бджоли набризкали, вони половину того з'їли. До акації у мене взагалі рамки торохтіли. Ну як, був принос, але те, що приносили, з'їдали. Тобто на акації, чесно кажучи, слабкі сім'ї пішли у розвиток. Ось, наприклад, була слабка сім'я. Вона зараз стандартна на шести корпусах. А це була слабка сім'я. Я чистої акації з неї не взяв, а взяв суміш, один єдиний магазин. Ось так от. Отакі от пироги. Ну, в принципі, якщо на круг, то я взяв по 13 літрів акації і чисте, і не чисте, якщо в кучу стулити. Ну, 13 літрів це, ну, стандартний магазин. Ну і за те спасибі Богові. Якось так. Ну, в принципі, взяток разом із липою сильний, ну як сильний, середній. Призупинився. Зараз такий помірний взяток іде. Ну, власне, що принесуть, те й принесуть. У мене після липи, чесно кажучи, сподівань на взяток немає. З Петра і Павла мене перестають тягнути вощину, а може і навіть раніше. Бувають роки, що після липи перестають тягнути вощину, тобто з настанням липня. І бджоли починають готуватися до зими. Тобто у мене умови звичайні, стандартні, взяток з різнотрав'я. Соняшнику немає, ріпаку немає. У мене піски, ніхто ріпак не садить, пробували садити, але була посуха, вітер видув, на тому ріпак і закінчився. Отакі от справи. Минулий рік, звісно, акація виділяла дуже добре. Люди, хто зумів, так взяли по два магазини, навіть більше. Але цей рік взяток був вдвічі менший. Ну, у мене бувають взагалі екстремальні роки, коли акація вимерзає або примерзає. Так що було за моїй пам'яті, що я взагалі акації не взяв. І таке було, вимерзло в нуль. А було таке, що примерзло і 10 літрів немає, десь літрів 5 на круг.
Усяк буває. Північ України акація дуже-дуже примхлива. Тут часто холодні ночі, а холодні ночі — це гарного взятку немає. Так що цей рік 5 днів робочих, щоб бджоли політали на акації, то ще й багато. Як правило, 3-4 гарних дні випадає. І акація квітне, як правило, ну, 10 днів десь так. Бо спека, як правило, грози, таке туди-сюди і нема акації. Ну, в принципі, все. До побачення. Якщо кому цікаво, діліться своїми досвідами, своїми спостереженнями. Мені теж буде цікаво. Все, до побачення.